Визнати свою вину, працювати з цією травмою і виною – це те, що не зробили росіяни.
Тобто з пам'яттю потрібно працювати, це не просто е, якесь хаотичне передавання.
І якщо немає інституцій, які опікуються пам'яттю, пам'ять просто, просто вона зникне.
Так чи так, нація, е, вона формується, е, існує довкола певного от наративу.
Які спогади ми не можемо забути?
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні у нас специфічна, важлива розмова. Ми хочемо поговорити про пам'ять, про пам'ять та історію, про політику пам'яті, про пам'ять і історичну пам'ять як підґрунтя національного самоуявлення, національної самосвідомості. Але відштовхнемося ми від оцієї книжки, до якої ми хочемо привернути увагу. Це книжка Аляйди Ассман «Простори спогаду». Простори спогаду. А Аляйда Ассман є одна з таких чільних теоретикинь, які, власне, привернули увагу до цієї проблеми, так, до проблеми пам'яті. Чому так важливо говорити про проблеми пам'яті, що аж це стає в двадцятому сторіччі так, такою чільною, важливою темою для ось книг і досліджень, окремою темою для книг і досліджень?
Ну, по-перше, для нас це дуже важливо зараз, тому що ну, завжди війна – це травматична пам'ять, і потім з цієї пам'яті треба працювати, тому що непроговорена, індиві... непроговорена індивідуальна травма спричинює невроз особистості, непроговорена колективна травма, травма колективної пам'яті так само спричинює певні проблеми для, для нації, для спільноти. Закономірно, що саме німецькі дослідники звернулися до проблематики пам'яті, зокрема травматичної пам'яті, в останні десятиліття двадцятого віку, минулого століття, тому що це момент, коли, ну тут дві причини. По-перше, шістдесят восьмий рік, оця революція шістдесят восьмого року розблокувала, зняла заборони, не то що заборони, а таке от зняла такий суспільний консенсус не говорити про національну вину, не говорити про замовчувати проблему травматичної пам'яті. В сімдесяті, вісімдесяті роки саме, саме німці змогли пропрацювати травму, визнати свою вину, працювати з цією травмою і виною. Це те, що не зробили росіяни, і те, те, що, те, що ну, змінює становище тої і тої культури. І друге, що важливо, Кінець двадцятого століття – це момент, коли про Другу світову війну зникає жива пам'ять. Теоретики кажуть, що, ну так, ми, ми це бачимо з, візуально, так би мовити, жива пам'ять існує в трьох поколіннях, і, ну, вісімдесят-дев'яносто років. Жива пам'ять існує в трьох поколіннях. Тобто про події може розповісти дідусь чи бабуся, а далі жива пам'ять зникає, і якщо немає інституцій, які опікуються пам'яттю, пам'ять просто, просто вона зникне. Оце, та, оце ті дві речі, які були важливі для німецької, скажімо, німецької досліджень пам'яті. У Франції, де дуже багато П'єр Нора і інші займалися місцями пам'яті, там вони обґрунтовували це ще й тим, що от знов таки сімдесяті роки, коли зникає аграрна, отака сільська Франція, глобалізація, зникнення знов таки пам'яті. Так що тут важливо було в теорії проговорити, як мають працювати інституції пам'яті.
Тобто з пам'яттю потрібно працювати, це не просто е, якесь хаотичне передавання і навіть е, передавання е, спогадів про події, е, і е, навіть історія, історіографія – це лише частина цієї роботи з пам'яттю. Е, вона масштабніша і е, стосується так різних медій, як вона пише, е, різних е, способів збереження. Там е, вона говорить знову ж про місця пам'яті, вона говорить про архів як таке місце акумулювання речей, які варто пам'ятати. І це важливо в світлі загалом і інших теорій, на інших теоретиків, на кого вона покликається, оскільки пам'ять і історія не залишаються в минулому, а вони слугують так само таким підмурівком теперішнього і майбутнього. От коли вона покликається на Еріка Гобсбаума, коли вона покликається на також так, на, на Бенедикта Андерсона, так, і оці поняття винайдення традиції, уявлення спільноти, от е, наголошується, що з пам'яттю так чи так іде певна робота.
На Андерсена.
І це дуже відповідальна, напевне, місія, як е, взагалі, які саме речі наголошувати, які саме речі робити важливими і довкола яких вибудовувати оці національні наративи. Тут вона, вочевидь, суголосна так, з тезою Бенедикта Андерсона про те, що так чи так нація вона формується, існує довкола певного от наративу національного, наголошені якісь певні моменти з національної історії, і, відповідно, це дає, це стає ґрунтом от такого національного самоусвідомлення. І це така досить літературна книжка, так, тут багато імен письменників, вона так чи так підводить до думки, що літературна традиція доволі таки сильно впливає на формування пам'яті.
Ну, знов таки, не лише Аляйда Ассман, так само інші дослідники, так само П'єр Нора, вони говорять про важливість роману для формування, історичного роману для формування моделі національної пам'яті. Отже, тут, тут все дуже насправді важливо, тому що проблематика пам'яті – це проблематика виживання нації. Перше, що роблять колонізатори, вони забороняють переможеним розповідати про своє минуле. Річ в тім, що для українців це більш ніж очевидно. Нам дуже довго забороняли розповідати про своє минуле і дуже довго нав'язували чужі спогади як наші. От це те, про що пише Ассман, це в неї одна з, одна з, один з мотивів, одна з, один з сюжетів, нав'язані спогади, чужі спогади, з якими, з якими треба існувати, з якими нація втрачає себе. А щодо літературності, ну то так, історичний роман, як ми знаємо, знов-таки багато теоретиків про це говорять, що там винайдення газета і часописи, і історичний роман – це те, що сформувало національну свідомість, національну ідентичність. І Ассман дуже цікаво аналізує, зокрема, Шекспіра, драми, шекспірівські драми в контексті пам'яті і ідентичності, пам'яті і влади. І для, знов-таки, надзвичайно цікаво читати її розмисли про Шекспіра, котрий переходить від феодальної моделі пам'яті до моделі от нації, до моделі національної. Для того, щоб нація існувала, вона потрібна мати, повинна мати пантеон, мати міфи про заснування. Без цього нація просто не може існувати, вона зникає.
Тобто там дуже насправді наголошено, і це важливо, коли е, це для розуміння Шекспіра, там є цілий розділ про Шекспіра, так, коли ми думаємо про Шекспіра, як правило, там згадують його комедії, комедії трохи гірше знають, і говорять про його трагедії, які знають, принаймні чільні трагедії знають дуже добре. А от начебто випадає цей насправді, і з цієї книжки так і постає, дуже важливий цей серединний період його творчості, ну, це період його історичних драм. Тобто він пише історичні драми, такі драми-хроніки, Там Річард, Генріх, там четвертий, п'ятий, шостий і так далі. І це важливо, бо ці тексти справді постають от такими спогадами, довкола яких має спогадами про якісь попередні події, про історичні перемоги, поразки, так, і це постає підґрунтям для от формування нового національного наративу. Так, і навіть тут застосовано такий означник, який навряд чи хтось міг раніше звернути увагу на нього, так, стосовно Шекспіра, патріотичні п'єси, так, це такі патріотичні драми, які надзвичайно важливі, вочевидь, для е, самого е, Шекспіра. Ну, а тут їх е, вона використовує саме для того, щоб поміркувати, як спогад може впливати там на націю, на самоусвідомлення, е, спогад, перепущений через оцю літературну оболонку. І взагалі вона починає е, з такого, як вона пише, історичного анекдоту, так, про Олександра Македонського, який плаче на могилі Ахіла. Для неї це дуже е, такий показовий момент, е, бо він е, плаче не стільки, е, ну, не, не стільки він оплакує Ахіла, і навіть не тому, що він заздрить погля-, по-, подвигам Ахіла, а він шкодує, що немає свого Гомера. Так, тобто Олександр Македонський, який возить за собою, то нам вона знову ж нагадує цю легенду, він возить за собою в, в, якої, в якійсь коштовній скринці Іліаду і Одіссею, от, ну, найперше Іліаду, і він вважає, що це от є найбільші такі мистецькі шедеври, і він заздрить Ахілові, тому що знайшовся співець, так, Гомер, який оспівав його подвиги, а Олександр не бачить того, хто оспіває його подвиги. І от звідси вона починає розгортати там ще інші, вона <laughs> наводить приклади, так, оцей концепт слави, який і ну, віддавна, віддавна він закладає ось цю основу літературної або культурної пам'яті. Так, тобто в культурі відображено, в літературі відображені якісь події, і от вони мають таку кумулятивну силу. Тобто вони не просто витягують з небуття от імена героїв і їхні подвиги, а вони і здатні довкола себе от створювати цю таку цілісність, зокрема пізніше стати підґрунтям національного самоусвідомлення. І цим фактично пронизана вся її книга. Це книжка про літературу, там і Свіфт є, і, і Воннегут є, ну багато хто, і Джойс є, так і всюди вона знаходить ось ці моменти пригадування, яке залишається актуальним.
Ну, якщо книжка названа «Простори спогаду», то е, одразу постає питання, ну, є, вживається таке слово, гарне словосполучення чи метафора е, ландшафти пам'яті, місця пам'яті, простори спогаду. Е, І отже, як ми оперуємо з цим простором, що ми згадуємо? І одна з новіших книжок Аляйди Ассман про забування, про те, як ми, як ми забуваємо. Тобто там є теж свої механізми. Теоретики виділяють, ну, принаймні чотири різновиди пам'яті. Є біологічна нейронна пам'ять, є комунікативна пам'ять. Для того, щоб запам'ятати, треба все-таки треба говорити, треба розповідати. Оповідь лежить в основі запам'ятовування. Є соціальна пам'ять, пам'ять соціуму, пам'ять спільноти, і є нарешті культурна пам'ять, ну, яка ніби вміщує в себе все попереднє. Культурна пам'ять – це символи, міфи, метафори, опосередкування пам'яті. Зараз є певні, дуже, дуже, дуже активно вживається словосполучення колективна пам'ять, хоча хтось її заперечує, але так чи так, тут, тут ніяке заперечення вже не зупинить цей, популярність цього словосполучення, тому що ну, колективна пам'ять – це знов-таки це якийсь синонім культурної пам'яті десь. Французький теоретик Моріс Гальбвакс, який вважається засновником студії пам'яті, того ж називається якось, чи пам'яттєві студії, чи студії пам'яті, Гальбвакс свого часу дав дуже гарне визначення, як ми працюємо з пам'яттю. Є подія чи події, це велика хвиля, яка з моря падає на берег. Потім хвиля відходить, подія забувається, лишаються маленькі калюжки в заглибинах. І історики працюють лише з цими калюжками. Але якраз Гальбвакс вводить поняття соціальних рамок пам'яті. Ми ці калюжки бачимо в певному ландшафті, між серед горбів, низин, дерев, ну, в ландшафті навколишньому. І таким чином робота з пам'яттю – це робота не лише істориків. Багато говорять про... Ну, зараз, зараз і історики говорять про те, що ну, немає історії, якою вона була. Є історія, яка вона, якою вона розказана, як вона розказана. І тут, звичайно, історичний роман, історичне письмо, історична белетристика мали, мали надзвичайно велике значення.
І ще один сюжет, знов-таки важливий якраз для нас, проблема, як працювати з травматичною пам'яттю.
Так, тут знову ж є окремо про травматичну пам'ять, про е, пам'ять, яка стосується війни, воєнних подій, е, про Аушвіц, знову ж різні е, кілька письменників, які так чи так е, в себе активують так е, пам'ять про війну в своїх е, творах. Е, і це так само дуже важливий фокус для неї.
Це дуже важливий фокус для, знов-таки, для німецької колективної пам'яті, тому що вони працювали з проблемою, вони працювали з цим моментом травматичної вини. Вони винні в тому, що відбулося в Другій світовій війні, і вони цю, з цією травмою працюють. Якщо замовчувати цю травму, знов-таки нічого доброго не, не може відбутися. Замовчена травма все одно потім лишається травмою. І Ассман цікаво аналізує якраз оцю важливість травматичної, ну не те, що важливість, але ну, можна навіть сказати важливість травматичної пам'яті. Одна з її пізніших книжок має цікаву обкладинку, вона наклала на зображення Бранденбурзьких воріт. Бранденбурзькі ворота – це символ німецького тріумфу, це символ німецької величі. Вона наклала на, ну, в, в, одній з, в одному з перформансів було накладено світлову голограму Аушвіцу на Бранденбурзькі ворота. І от оце зображення поєднання тріумфальної пам'яті і травматичної пам'яті вона виносить на обкладинку своєї книжки, в якій йдеться знов-таки про е, пам'ять і забування. Як ми забуваємо, що ми забуваємо і які механізми цього всього. Е, Вочевидь, про ну, пам'ять травми пов'язана особливо вприкінці ХХ століття з усними спогадами. Недовіра до великих наративів, недовіра до м, істориків і записи очевидців, усні спогади. Це було, це був цілий, ну, така тенденція, тренд такий літературний, який от при кінці двадцятого, на, на рубежі двадцятого-двадцять першого століття був дуже важливим. Знов таки збирали спогади в'язнів, збирали спогади учасників війни. І, і це те, з чим потім працює автобіографічне письмо, скажімо. Це змінює, як цікаво пояснює Ассман, це змінює навіть жанрову, ну, навіть систему жанрів, тому що автобіографічне письмо, автобіографічний есей Усна розповідь, це, це дуже важливо для розуміння епохи, але при цьому теоретики цікаво говорять про так звані фальшиві спогади, про несправжні спогади, про спогади, які, ну, коли, коли йдеться про усні розповіді, треба вміти відрізнити от спогад про те, що було, від спогаду про те, що не було. Це не є вигадка того, хто розповідає, це його, от, його уявлена, так би мовити.
Так, це, це нюанс, бо він сам може бути переконаний, що так і було.
Він сам вірить, переконаний, так і було. І оці всі речі, чому, знов-таки, чому, ну, Ассман написала вже, вже кілька книжок про це, і про це багато пишуть і колеги, там є цілий, ну, ціла наукова інституція, яка цим займається. Отже, які спогади ми не можемо забути? Якщо це простір спогаду, то що ми повинні пам'ятати? І от, ну, здавалося би, на сьогодні з появою медій, з появою мережі, з появою, ну, ця ситуація першої війни, першої в історії війни, яка відбувається в, значить, в режимі прямого ефіру, ми ніби все можемо запам'ятати, але це не відміняє проблеми пам'яті, тому що питання ж в тому, що є важливішим. Пам'ять не може бути, ну, не лише, не лише комп'ютер божеволіє від переповненої пам'яті. Від переповненої, від переповненої пам'яті страждають і біологічні організми. Отже, що ми маємо запам'ятати, що важливо для архіву і як має працювати архів? Українська ситуація, ситуація знищених архівів, спалених архівів, оте знамените Тичининське, це що горить архів музея, підкладіть но хмизу. Оце якраз незбережена пам'ять, ну, під час, під час війни про, про це далеко не завжди подбали. Ми, ми, ми фіксуємо далеко не все, що відбувається зараз, ми фіксуємо хаотично. Можна подумати про пам'ятники, які стоять там закриті цими. От я завжди, коли бачу пам'ятник Шевченка в Києві закритий цими щитами, я думаю про те, що оце і є одна з дуже важливих метафор цієї війни. Отже, для Аляйди Ассман так само мають значення певні теми, пов'язані з жіночою пам'яттю. От жіноча пам'ять, гендерно маркована пам'ять, знов-таки, коли стосується війни, то про гендерне насильство, про зґвалтування лише десь уже під кінець двадцятого століття почали говорити німецькі жінки, і це цілий пласт, ну, цілий пласт цих травматичних спогадів, які які, про які треба шукати спеціальну мову, ну, треба якусь особливу мову шукати, як говорити. Знов таки, у нас вже були ці якісь, якісь там непорозуміння, коли просто журналісти не вміють говорити так, щоб не травмувати ще більше, що можна говорити, як говорити. Очевидно, воєнна ситуація, ситуація, коли травматична пам'ять переважує всі інші види пам'яті, вона вимагає оці, оцього пошуку мови, пошуку способів. І ми, ну, знов-таки, ми мусимо розуміти, що пам'ять війни лишається. Якщо вона не лишається, тоді війна приходить знову.
Але тут є так само і такий постколоніальний аспект, бо е, ось це е, небажання пригадувати травматичну пам'ять, то воно якраз доволі характерне для таких імперських організмів або постімперських, так, які от концентрувалися довго на своїй величі і не хочуть помічати оці травматичні речі, не хочуть пам'ятати злочини, до яких вони спричинилися. Так, і ми це зараз дуже добре бачимо, як Росія це демонструє, от небажання зізнаватися у своїх злочинах, вони витісняють цю травматичну пам'ять, причому там від Голодомору і до Афганської війни, яка теж була окупаційною і, звичайно, до сьогоднішніх злочинів. Натомість культура, яка певного часу, певний час була в, ну, до, щодо якої здійснювалися такі колонізаторські політики, вона якраз, як правило, схильна пам'ятати тільки травму, пам'ятати тільки поразки і не пригадувати моменти своєї величі, ну, зокрема, перемоги над, ну, скажімо, російськими військами, там, які в нас в історії така, також траплялися. І тому тут потрібно збалансувати цей, збалансувати цю е, ситуацію, обов'язково, звісно, е, пам'ятати те, що травматичне, пам'ятати злочини і е, працювати е, власне в напрямку того, щоби е, продемонструвати так е, цю небезпеку, е, яка і в сучасній історії знову трапляється, е, ось цих е, злочинів проти людства. Але з іншого боку, так само вирівнювати це е, спогадом, історією, е, пригадуванням е, перемог і традицій опору, традицій виживання національного організму, оскільки саме це і дає можливість і далі тримати, ну, триматися в спротиві і чинити опір завойовнику. Тобто важливі різні види пам'яті, ну і потрібно звернути увагу взагалі на цю велику царину, так, студії пам'яті. Ми щойно от на трохи заступили, фактично продемонстрували важливість цієї проблематики. В нас є на каналі розмови про історичний роман, загалом про історичні романи в українській літературі Іваничука, Загребельного. І ми будемо продовжувати рухатись в обох напрямках. З одного боку говорити про історичні тексти в українській літературі, з іншого боку говорити про теоретиків студій пам'яті. Сьогодні почали з Аляйди Ассман, але будемо так само доповнювати цю розмову, вона повинна тривати. І ми наприкінці закликаємо підписуватись на наш канал, стежити за нашими випусками і долучатися коментарями, оскільки це дозволяє просувати український контент і взагалі важливий контент так в YouTube і інших мережах. Стежте за нашими анонсами і підтримуйте цей канал. А запитати вас, шановні глядачі та глядачки, ми хочемо таке. Чи знаєте ви інституції, державні інституції, структури взагалі, які займаються збереженням пам'яті в нашій країні? Чи відчуваєте ви їхню діяльність?
І моє питання до вас, чи можемо ми вважати, що поняття слави, національної глорії, скажімо так, національної звитяги, все-таки попри, попри мотиви поразок, поняття слави в українській класиці набуло достатнього розголосу і ваги?
Стараннями Котляревського і Шевченка так. Тобто, починаючи від того часу, наша романтична, ну, доромантична, романтична література, вона якраз і концентрувалася на тому, щоби зафіксувати не тільки поразки, але так само і перемоги. І ну, це завдяки Шевченкові, до речі, Ми знаємо там, скажімо, про повстання Тараса Трясила, ну, в загальному такому, в загальній уяві. Тобто він пригадує якісь повстання, які начебто мали би вже забутися. Він про це говорить, тобто не лише Гайдамаччину. Так, це важливо залишалося для всіх наших романтичних поетів.